11 липня редакторки друкованих медіа Хмельниччини разом із представницею Національної ради з питань телебачення і радіомовлення Оленою Гавінською завітали до офісу представниці уповноваженого, щоб познайомитися, поспілкуватися та налагодити співпрацю.
Національна рада і офіс омбудсмена уклали меморандум про співпрацю. І одним з напрямів, за якими відбувається співпраця, це є проведення інформаційних просвітницьких кампаній щодо протидії мові ворожнечі у медіа. Приємно відзначити, що ми не фіксуємо у медіа Хмельницької області порушень. Так, у нас якби все нормально. І саме ось такі розмови, вони покликані запобігти поширенню мові ворожнечі у медіа. І плюс сьогодні медіа отримали інформацію про те, чим ще займається Офіс уповноваженого з прав людини.
Оксана Кізаєва презентувала результати роботи Офісу омбудсмана за минулий рік і розповіла про ситуацію із дотриманням прав людини як по країні, так і на Хмельниччині.
Я розповіла по всім напрямкам нашої роботи для того, щоб саме представники медіа наших громад були обізнані, да, з яких приводів, коли і як звернутися до Офісу уповноваженого, до регіонального представництва, які є напрямки нашої роботи основні. Зокрема, що в нас вже в області працює регіональна робоча група координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими і з інших питань. Коли ми виїжджаємо в громади нашої області, я бачу, що потрібно поглиблювати саме взаємодію і співпрацю з місцевими медіа для того, щоб вони таку інформаційну кампанію продовжували і поширювали серед мешканців громад нашої області.
Участь у зустрічі взяли журналісти з різних громад – Городоцької, Шепетівської, Кам'янець-Подільської, Славутської та Дунаєвецької.